Доброго дня, шановні українці, громадяни України, побратими, посестри. Хотілося б таке сказати, до 2014 року всі об'єктивно вважали, що Росія друга страна в світі, яка по бойовій оснащеності. В тому числі і українці. Всі все знання — це сила, всі знали. Але ж ми свято ще вірили, що Україна — це нація сильна, горда, самолюбива нація, яка не дозволить будь-якій страні агресору заходити на її суверенну територію і на її ж території, на нашій території нас не перемогти. Ми ще свято віримо. Не тільки знання — це сила, так, але віра. Віра в те, що ми переможемо. Віримо далі, все буде Україна. Слава Україні, слава нації. Смерть ворогам.